Вітаю! Давайте поговоримо про звичку ведення щоденника. Що це таке і для чого воно взагалі потрібно? Якщо коротко, я б визначила це як щоденник дорівнюється свідомому життю. Чому? Тому що наше життя – це і є вибір. Ми з вами прокидаємося зранку і маємо вибір встати з лівої ноги чи з правої. Ми вибираємо робити руханку чи ні. Ми вибираємо снідати омлетом чи просто попити йогурт. Ми вибираємо одежу в гардеробі. Ми вибираємо настрій, з яким ми будемо виходити з будинку. Ми вибираємо йти пішки на роботу чи на громадському транспорті, чи на власному. І весь день – це наш вибір. Але коли він свідомий, то наші, ми в кінці дня залишаємося задоволеним прожитим днем. Що ж таке свідоме життя? Ну, у нас підсвідомість е, ділиться на дві частини. Одна частина, якою ми задоволені, це наші успіхи, наші гарні вчинки, це наша реалізація, наша красота, яку ми несемо. І є інша частина, яку ми будь-яким чином намагаємося заховати. Це негативні думки, це негативні емоції, це наші негативні вчинки, які ми промишляємо. І насправді цю частину другу ми не повинні приховувати, ми повинні її виявити, прийняти і трансформувати в інші зміни. Так от, для того, щоб виявити нашу другу частину свідомості, яку ми будь-яким чином або ігноруємо, або ховаємо, нам треба навчитися її помічати. А як це можна зробити? Для цього придумали щоденник. І ми показали, як це можна робити. Хтось веде щоденник вже там десятиліття і постійно. Хтось веде щоденник періодично під настрій. А хтось взагалі не думав, що ведення щоденника – це дійсно важлива частина. І з чого почати?
Ви можете і не знати. Ми показали вам, як це може виглядати, але це не означає, що у вас повинно бути так само. І якщо вам важко говорити про всі думки, то перший маленький крок, який не важко зробити, це відмітити емоції, які ви проживали протягом дня. Це може бути у вигляді слів, якщо ви ведете паперовий щоденник, або у вигляді смайлів, які можна фіксувати в своєму електронному щоденнику. До речі, я зацінила для себе електронний щоденник і дуже в захваті. Тому перша звичка, яка важлива, навчитися фіксувати те, що у вас в думках. Важко писати багато, почніть з малого, почніть з смайликами. Потім у вас з'явиться бажання написати більше. Потім ви зможете йти по дорозі, і ваше осяяння захочеться зафіксувати, ви візьмете телефон і в нотатках терміново це зафіксуєте. Але цю звичку бажано розвивати щоденно. Ну, якщо трапилося, що от, ну, не хочеться вам писати, і таке теж буває. Ви не хочете приділяти або згадувати цей день взагалі. Таке теж буває, і дозвольте собі цьому відбутися. Скажіть просто, я не хочу цього сьогодні робити, але завтра буде новий день, і я повернуся до тебе і обов'язково зроблю нотатку. І це буде ваш маленький успіх до звички ведення щоденника.